Українська військова розвідка заявляє, що Росія планує збільшити виробництво ударних безпілотників «Шахеди». Вони хочуть виготовляти понад шість тисяч таких дронів щомісяця. Це значно дешевше, ніж на початку війни, коли Росія купувала дрони в Ірані. У дві тисячі двадцять другому році Росія платила близько двохсот тисяч доларів за один безпілотник. Зараз, завдяки виробництву в Татарстані, ціна знизилася до сімдесяти тисяч доларів. Аналіз показує, що вартість одного дрона становить від двадцяти до п'ятдесяти тисяч доларів, а ракети для їх перехоплення можуть коштувати понад три мільйони доларів. Аналітики зазначають, що точність ударів дронів зросла з квітня, рівень влучань майже подвоївся до двадцяти відсотків. Важливий не лише сам удар дрона, а й його вплив на населення та системи оборони. Російська стратегія полягає в постійному тиску на Україну, виснажуючи її ресурси через нестачу авіації, обидві країни вдосконалюють дрони. Вони працюють над апаратами зі штучним інтелектом та безпілотниками-перехоплювачами як дешевшою альтернативою ракетам.